Якщо ти новачок, у тебе не вийде працювати з цим інструментом. І це не клікбейт, на це є дві причини. По-перше, ножі настільки гострі, що маленька помилка може стати фатальною для деталі, адже без достатнього контролю дуже легко зробити надріз не так, як заплановано. Завдяки тому, що ножі виготовлені з високоякісної сталі HSS DMo5 та мають титанове напилення, їх дуже складно затупити. Але через високу твердість, а саме 67 одиниць по Роквелу, потрібно бути уважним. Якщо ніж впаде лезом, наприклад, на плитку, то може відколотися кут. А по-друге, вартість цього набору не дуже дружелюбна для початківців. Мало хто обере собі перший інструмент у такому ціновому діапазоні. Отже, навіщо тоді потрібен такий інструмент і для кого він розрахований? Тепер уявіть, ви майстер, який вже досить давно працює зі шкірою. Не один рік витрачав зусилля на розвиток своїх соцмереж, каналів продажу та має вже досить немаленьку аудиторію. Для таких людей це ідеальний інструмент. Зняти естетичне відео на той самий YouTube, забути взагалі за заточку інструменту. Він просто не тупиться. Саме тому виробник надає послуги з безкоштовної професійної заточки на весь срок служби. Це для тих, хто прагне значно більшого, ніж просто бути хорошим майстром.